You can run on for a long time, run on for a long time, run on for a long time. Sooner or later, gonna cut you down.
Нарешті ми приїхали до наших друзів із п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади Сил безпілотних систем для того, щоб передати велику кількість дуже необхідного інструмента та обладнання. сімсот кілограмів. Серега, здорово.
Дякую, дякую, Сер. Від бійців п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади Сил безпілотних систем імені Якова Гандзюка хочу щиро подякувати усім українцям, які долучилися до збору благодійного фонду «Твій крок» на ось таку неймовірну кількість інструментів. Дякуючи вам, пілоти виїжджатимуть на роботу. Дякуючи вам, будуть відбуватися ротації піхоти. Дякуючи саме вам, поранених можна буде вивести швидко і зберегти життя. Дякуючи вам, хлопці отримуватимуть вчасно Б К та їжу, паливо та одяг. Все це зробили можливим ви, мої любі, якщо ви долучились до цього збору, за що я щиро дякую кожному за кожну гривню. Разом до перемоги, друзі! Все буде Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Sooner or later, gonna cut you down.